Так, підписники, ось розбирати буду трактор за. Розберу щитка, потім тато приїде, та будемо далі до розпреділителя лізти. Коротше, бачите, все в маслі. З тої сторони так само, розпреділитель десь тече. Може, де лопнув, може, що піджати треба, тато був вже піджимав. Бачите, ось свіже, це ось рано горав. Там я це в сьогоднішньому відео буде. І так цей трактор, бачите, везде сам це масло. Що зробиш? МТЗ і тут до ззаді це таке го. Це воно таке. Бачите, яке воно. А то розберу. Тоді тато приїде, будемо далі дивитися. Треба реле зробити, по на холодну реле не хоче на свічі накала робити. Тяжко заводити. Сьогодні рано мінус 3 було. Ну, і третій рік сезон трактор робить, акумулятори підсіли, то воздухан я закрив. Тато то то й завівся він. Тяжко, ну завівся. Ті свічі накала, реле тато купить сьогодні. Поміняємо тут. Ті це таке. Так, дорогі підписники, розібрали ми тут. Тато вже приїхав. Бачите, яке тут <laughs> МТЗ. Все, там цього сапуна, сапунець сюди. Тут, коротше, потекла воно пробка. Вона просто відпущена. У нас було раз центральну ми затягували з татом. Текло. А тепер цю. Зараз тато пішов. Візьмемо ключ цей, що затягувати. Тако сюди ключом цим зажмемо і прокрутимо цей ключ. Підписники, була відкручена пробка, а цю ми верхню зняли, бо не можемо вжати. Ті то попіджимали, бо були пущені, ну, коротше, не текло з них, а з цієї текло. Ми були одну піджимали колись тато того року. Потекло, він дискував, а цю ми відкрутили, бо не можемо до цього вжати, бо ми тако робили. Хопа. І ключом другим до того брали і вжимали. Але, коротше, не можемо вжати до пуття, бо ті піджималися. А ця ні, і ми зняли цю і зараз головкою, а то так не влазить головка.